На що ми можемо спиратись під час війни? Як повернути контроль над власним життям? І що ми взагалі контролюємо? Привіт, я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. Мені прийшло ось таке питання, і я вирішила відповісти на нього цим відео. До речі, якщо у вас також є питання чи цікавлять якісь теми, ви можете писати їх в коментарях, а я буду потихенечку їх розбирати. Отже, сконцентруємось на темі контролю. Що ми контролюємо, а що ні. Ну, гайда, почнімо. Отже, у кожного із нас є отакі зони контролю. Є зона хвилювання, то те, що нас турбує, але на що ми не маємо прямого впливу. Що сюди ми можемо віднести? Ну, наприклад, коли закінчиться війна? Чи розбудить мене сьогодні вночі тривога? Який там курс долара? Як швидко відбудеться дерусифікація? Чи бахне Росія ядеркою і коли вона нарешті взагалі розвалиться? Ось на це прямого впливу ми не маємо. Але є те, що я можу контролювати, і це зона впливу. Які думки я думаю, як я дію чи не дію, як я регулюю свої емоції, як я дотримуюсь зобов'язань, як спілкуюсь з іншими людьми, як піклуюсь про себе та про близьких, які я новини дивлюсь і в якому об'ємі. Насправді, постійний скролінг – це спосіб відновити контроль. Але, на жаль, навпаки, в мене росте рівень тривоги і відчуття, що я мало що контролюю. Взагалі, з початком повномасштабного вторгнення зона хвилювань розширилась. Ну, це зрозуміло, більше невизначеності, хаосу. Але і на неї я можу впливати опосередковано. Ну, наприклад, я зараз використовую донати як ще й інструмент для себе. От, чую тривогу, злюсь і доначу ЗСУ кожен раз. І я прям відчуваю, як я наближую перемогу і розв'язую це питання для себе, коли закінчиться війна. Доначу, скоро закінчиться. І прям уявляю, як дрони, на які я скидувалась, допомагають звільняти наші території. Коли ми концентруємось на зоні впливу, на тому, а що я можу, що від мене залежить, ця зона розширюється і розширюються наші можливості впливу на нашу зону хвилювань. Давайте знову на прикладі. От хвилює мене тема дерусифікації. Ну, я захотіла, але не всі можуть водночас перейти на українську, скинути всі пам'ятники і так далі. Але що залежить від мене? Ну, щонайменше, самі перейти на українську, в місті більше розмовляти українською, мені більше будуть відповідати українською, і таким чином частка української в Одесі збільшиться. Можу зняти відео з закликом, наприклад, чи написати пост, чи зняти відео про бісячу російську музику в кафешках, яке гарланить, чи змінити свій погляд, своє ставлення до темпу цієї дерусифікації, там, якось себе заспокоїти, що там це рано чи пізно відбудеться.
Менше хвилююсь? Мабуть, трошечки менше. Насправді ця зона хвилювання є завжди. До початку повномасштабного вторгнення ми не були всесильними і не могли все контролювати. Ти йдеш по вулиці, тобі бурулька на голову впаде. Чи оце глобальне потепління, чи, пам'ятаєте, був такий коронавірус. У колі впливу ситуація була така сама. Щось ми краще контролювали, а щось гірше. І тому я зараз пропоную розглянути більш детально, а з чого ж складається це коло, які сфери основні є життєві і на що ми можемо спиратись. Перша сфера – це тіло. Мені здається, коли є таке відчуття втрати контролю над життям, важливо починати з того, що легше контролювати, з таких маленьких кроків. Перше – це наші фізіологічні потреби. Регулярно їсти, слідкувати за цим, лягати спати вночі і дихати. До речі, дихання – це ще й спосіб контролювати наш емоційний стан. Точніше, дихальні техніки. Одну з них зараз ми з вами швиденько зробимо, щоб ви розуміли, що це таке, як воно впливає. Коли ми відчуваємо сильні емоції, паніку, тривогу, ми знаходимо у просторі квадрат. Картину, плитку чи за допомогою уяви малюємо його в просторі. І починаємо дихати і очима рухатись по сторонам квадрату. 4 секунди вдих, 4 секунди пауза, 4 секунди видих і знову 4 секунди пауза. І так повторюємо, поки не нормалізуємо свій емоційний стан. Це така, знаєте, швидка допомога в таких стресових ситуаціях, чи коли треба себе якось заспокоїти. Також важливо ще вміти заземлятись, знімати напругу з тіла, розслаблятись і відпочивати. Про це я більш детально планую розповісти в наступному відео. І взагалі подумаю над тим, щоб кожну з тем, кожну сферу зібрати окремо. Якщо вам це цікаво, дайте знати в коментарях. Хтось сказав працювати? Вибачте, це ми так переходимо до наступної сфери, на яку ми можемо спиратися, яка може давати нам більше відчуття контролю. Називається вона діяльність. Така природня потреба в тому, щоб щось робити. Для дитини це гра, далі навчання, для дорослого це справа. І справи не тільки в роботі, а взагалі в будь-якій діяльності, яка дає таке відчуття реалізації і свого вкладу. Тобто робити те, на що ви зараз здатні, на що у вас є сили. Хтось буде, наприклад, готувати, хтось навчатись, хтось плести сітки, хтось писати дописи, хтось, може, це все робить. Ну і, звісно, працювати на роботі. І це важливо робити, навіть якщо ви не відчуваєте тієї продуктивності, яка була до повномасштабного вторгнення. Бо Це нормально, коли стрес, що наші когнітивні функції зменшуються, не треба себе за це сварити. Звісно, що в такі часи хочеться бути так само героєм, як наші хлопці, дівчата на фронті, у волонтерці, робити більше, краще. Але тут є така пастка. Коли отак круто не виходить, коли ми відчуваємо, що в нашому такому хронічному стресі продуктивність впала, у нас адреналіну цього немає, то ми можемо почати себе цькувати. Типу, о Боже, так мало робиш, ти нікчема, взагалі нічого не роби краще, раз так, а ти не дотягуєшся до цього ідеалу. І взагалі мало робиш для перемоги. Тут треба себе зупиняти і нагадувати, що якщо я хоч якось, але працюю, хоч якось, але намагаюсь свій психологічний стан покращити, то це вже великий вклад. Тому що ми всі взаємопов'язані, ми всі елементи однієї системи. Тобто наші мікросистеми впливають на макросистеми. І таким чином, коли ми піклуємось про себе, працюємо, потрошечки, але працюємо, то ми підтримуємо гомеостаз нашої країни. І економічно, і такий загальний емоційний стан. Пам'ятайте про це. Діяльність має відчуватись важливою для нас. Тобто спробуйте у своїх маленьких діях, справах віднайти сенси для себе, свої сенси. Це, до речі, наступна сфера нашого життя – сенси, на які ми спираємось. Війна показала нам, що життя кінцеве, і це підняло багато питань. Що для мене важливо? Чи хочу я жити так і далі? Чи хочу щось змінювати? У що я взагалі вірю? У себе, у Бога, у ЗСУ, якщо що, це не взаємовиключаючі поняття. Також це сфера мрій та планування. Погодьтесь, не такий рік ми собі загадували в новорічну ніч, і тут виникає питання, як взагалі я можу щось планувати, коли нічого не зрозуміло. І тут уявіть собі машину, яка їде по трасі, і навколо туман. Тобто на багато кілометрів, метрів ми не бачимо, але ми бачимо перед собою там 1, 2, 10 метрів, дивлячись, чи туман розсіюється. І це така відповідь, як ми можемо зараз планувати. Хтось може планувати собі на тиждень, місяць, а для когось це планування на день, але важливо все одно це робити. Розуміти, що я буду робити завтра. І точно не забороняйте собі мріяти. Психотерапевту Франклу у концтаборі допомогла вижити мрія. Він уявляв, як він буде читати лекцію на велику аудиторію по цьому рукопису, який він писав там, у концтаборі, і описав, що він пережив і як. У кого є навіщо жити, переживе будь-яке як. Тому важливо шукати свої сенси. Також хочу запропонувати вам планування на рівні цінностей.
Не що я хочу мати, там, машину, якусь освіту, а ким я хочу бути вже тут і зараз. Що я можу робити сьогодні, як втілювати у діях свої цінності. Наприклад, під час повномасштабної війни мені важливо залишатись справедливою та наполегливою, тому я створила цей канал і знімаю сюди ролики. Чи якщо я хочу бути дбайливою та уважною, я можу кожного там дня чи тижня дзвонити бабусі, питати, як її справи, як її самопочуття. Чи запросити когось на прогулянку в парку. А це, до речі, вже буде таке переплетіння декількох наших сфер. Сфера сенсів, цінностей, по яким я продовжую жити, сфера тіла, бо це прогулянка, і наступна сфера, яку ми будемо розбирати, це контакти з іншими людьми. Не тільки ви можете дзвонити та підтримувати, а ще й шукати кола підтримки для себе, вчитись просити про неї у своїх близьких, вчитись говорити про свої потреби. Тому що близькі стосунки – це дуже важливо. А під час війни вони взагалі здатні пом'якшувати біль та стрес. І це не просто якась красива метафора. Був зроблений експеримент. Жінкам проводили МРТ і сказали, що коли буде загоратись червона лампочка, вони можуть відчути удар током у місці кріплення датчиків. Це, ну, звісно, визиває стрес. Так от, жінки, яких за руку тримав чоловік, з якими вони були у безпечних стосунках, відчували себе краще, і томограф зареєстрував меншу активність. Тобто стосунки пом'якшують дійсно стрес і біль. Але нам важливі стосунки не тільки з партнером в нашому житті, ще джерелом ресурсу можуть бути відносини з рідними, дітьми, друзями, колегами. І це у зоні нашого контролю. Подзвонити, написати, запросити на зустріч. Якщо ви зараз знаходитесь в чужій країні для себе, то знайомитись з новими людьми.
І цей контакт стосується не тільки людей, а ще й спілкування з тваринками, знижує рівень кортизолу. Руняш, ти мій особистий сорт окситоцину. Посилання на дослідження, як завжди, в описі.
Якщо у вас немає своєї собаки, ви можете спілкуватися з чужими. Якщо мене питають на вулиці, чи можна почухати, я дозволяю, якщо, звісно, Руна погодиться та буде в гуморі. Ще є притулки, де можна гуляти з собаками, вони цього потребують так само, як і ви.
Ну і так, котики також підходять, або шиншили, або птахи, кого ви знайдете.
Тепер давайте розбиратись, в якому стані кожна із сфер в вашому житті. Яку ви контролюєте меншу, а яку контролюєте більшу, і що вам в цьому допомагає. Отже, намалюйте таку шкалу від 0 до 10 по кожній із сфер, тобто у вас має бути 4 шкали.
Де 0 – це буде жахливий жах, нічого не контролює, незадоволений, а 10 – це я молодець, я задоволена чи задоволений. Також для більшої деталізації та зручності оцінювання ви можете розбити ці сфери ще на декілька підгруп. Ну, наприклад, сферу тіла не на руку, ногу, дупу, а на фізіологічні потреби, як я їх задовольняю, наскільки я задоволена, і на регулювання своїх емоцій. Тобто це будуть дві окремі шкали. Можна також ще сферу контактів розбити окремо на там сім'ю, друзів, колег і там партнера. Тобто тут кому як зручно, хтось може оцінювати так загально, а хтось буде дробити, щоб зрозуміти, куди більше йому, можливо, варто було б прикласти своїх зусиль. Тепер щодо зусиль. Ми дивимося на наші цифри. Для когось це буде 5, для когось це буде 1, 2. Тобто орієнтуйтесь на свої відчуття, яку з цих сфер ви відчуваєте, де ви більше втрачаєте контроль, найбільше незадоволені. Чи оберіть ту сферу, де ви відчуваєте, що якщо ви зараз саме туди прикладете зусилля, то це покращить загальну картинку. Так також може бути. І подумайте, чому у цій сфері ви могли навчитись, що саме поліпшило б ситуацію, що ви можете почати робити вже, от зараз виключити відео, там півгодиночки пройде і якусь дію зробити. Що можете зробити через тиждень, а що можете запланувати собі на місяць. Ну, наприклад, я отак от також свої сфери розбирала, поки готувала цей ролик, і зрозуміла, що я хотіла б у свою повсякденну рутину ввести більше майндфулнес, такі практики концентрації уваги. Це щоб не лякати вас словом медитація. Також для сфери тіла я хочу ввести собі звичку ще більш частіше зміняти постільну білизну, бо таке чистеньке і пахуче, воно допомагає мені краще заснути. Це такі мої думки, те, що я буду там робити у найближчий час. Напишіть також собі в блокнотик чи мені в коментарі, що будете ви робити після цього відео. Коли ви розпишете по сферам конкретні дії, намагайтесь бути більш терплячими до себе. Не вимагайте одразу різких змін. Згадайте нашу машину на трасі, яка їде в тумані. Якщо ми вижмемо соточку, то кудись приїдемо, а може і не приїдемо. Тому важливо робити маленькі кроки, але регулярно. І хвалити себе. Тому наступна рекомендація – це завести собі блокнот, в якому ви будете ці конкретні дії писати, що там от сьогодні я зробив ось це, і хвалити себе. Я молодець, сьогодні я там, я не знаю, маленьку якусь штуку, воду п'ю, випив 2 стакани, молодець, круто, я вже більше контролюю своє життя. І ще блокнот може бути інструментом, де ви на папір можете виписувати свої переживання і почуття, щоб більше їх усвідомлювати Ну і сам процес буде терапевтичним. Це не просто якась теорія, відірвана від життя. На цю інформацію я спираюсь, коли працюю з клієнтами, і, чесно кажучи, на початку війни саме згадування цих сфер допомогло мені взяти себе в руки.
Я згадую, що прям змушувала себе рухатись, щоб вивести з стану такого завмирання. Також з безсиллям допомагали справлятись будь-які дії, які давали відчуття контролю. Заплатити за бабусю в аптеці, зробити закупку для ЗСУ, запастись водою, годувати вуличних тварин, ну і, звісно, продовжувати працювати також було дуже корисно. Ну а це, в свою чергу, було корисно і іншим.
Тепер переходимо до другої частини цього коментаря. Якщо ви не просто подивились це відео і подумали, та, якась фігня не працююча, а дійсно спробували, хоча б місяць концентрувались на цьому, і у вас взагалі нічого не вийшло, тоді я б все-таки радила звернутися до психолога. Це нормально, в мене також є свій психолог, бо ми, коли в проблемі знаходимося в системі, всередині ми не бачимо картинки в цілому. І тому важливо звертатись до іншої людини. Ну і хірурги також самі себе не оперують, скільки б там знання в них не було. До того ж, зараз багато організацій, психологів надають безкоштовну допомогу українцям або за якусь символічну плату. Декілька з них я залишила в описі. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь. Я буду намагатись більше користі давати на цьому каналі. Ну, якщо побачу ваш фідбек, для мене це справді важливо. І якщо я вже почала відповідати на коментарі, то хочу ось це і також показати вам. Ви дійсно могли помітити, що зараз мене не дуже багато на каналі, тому що мене багато в іншому місці, зараз дуже багато роботи. Слово «багато» я сказала дуже багато. Щодо Патреону, я не дуже його поважаю після того, що він зробив з «Повернись живим». Тому, якщо ви хочете підтримати розвиток каналу, можете закинути донат мені на Монобанку, я залишаю її в описі. Якщо все піде добре, я з цих грошей куплю собі штатив нарешті, а не буду знімати на книгах, то тоді вже буду думати про якусь альтернативу Патреону і будемо з вами вибудовувати стосунки на іншому рівні. Обіймаю. Я не дуже поважаю «Повернись». <laughs> Виріжать, виріжать це.